Доброго ранку, дорогі брати і сестри! У цей благословенний вівторок, одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, продовжуємо читати тринадцяту главу Євангелія від Марка, вірші з чотирнадцятого по двадцять третій. Егда же узрите мерзость запустения, реченную Даниилом пророком, стоящу идеже не подобает, чтый да разумеет, тогда сущии во Иудеи да бежат на горы, и иже на крове да не слазит в дом, ни да внидет взяти чесо от дому своего, и иже на селе сый да не возвратится вспять взяти ризу свою. Горе же непраздным и доящим в тыя дни. Молитеся же, да не будет бегство ваше в зиме, будут бо дни идти скорбь, якова не бысть такова от начала создания, еже созда Бог до ныне и не будет. И аще не бы Господь прекратил дни, не бы убо спаслася всяка плоть. Но избранных ради, ихже избра, прекратит дни. Тогда аще кто речет вам: се зде Христос, или се онде, не имите веры. Востанут бо лжехристи и лжепророцы, и дадят знамения и чудеса, еже прельстити, аще возможно, и избранныя. Вы же блюдитеся, се прежде рех вам вся. Коли ж ви побачите ту гидоту спустошення, що про неї звіщав пророк Даниїл, що вона залягла, де не слід, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають, і хто на покрівлі, нехай той не сходить, і нехай не входить узяти щось із дому свого. І хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми у ті дні. Моліться ж, щоб не трапилося це зимою. Будуть бо ті дні такою скорботою, що її не було з первопочину світу, що його Бог створив, аж досі, і не буде. І коли б Господь не вкоротив був тих днів, не спаслася б ніяка людина. Але ради вибраних, кого вибрав, укоротив він ті дні.
Тоді ж, як хто скаже до вас: «Ото Христос тут, ото там», не йміть віри, бо повстануть христи неправдиві і неправдиві пророки, і будуть чинити ознаки та чуда, щоб спокусити, як можна, і вибраних. Але ви стережіться, я сказав вам усе наперед. Усім мирного трудового дня, міцної віри і світлої надії.